Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Сьогодні четверте лютого, вівторок. На подвір'ї в нас морозець, сьогодні чотири градуси морозу. Тихо, хорошо, новостів ніяких не дивилась. І зараз буду, друзі, готувати собі сніданок. Сніданок буду готувати вівсяну кашу. Для цього я візьму. У мене ось є стакан СССРовський ще. Ну, в мене є й другий, але він мені подобається, я ним все виміряю. Налью молочка сюди. Ну, молоко я, звісно, розбавлю. Налью стаканчик молока. І налью я, друзі, якби не перекинулось, стаканчик водички. Молоко у мене жирності два і п'ять. Ну, ми його ще розбавимо. І ставлю на вогонь. Тут я поставила холодець, уже він в мене раз закипів. Я промила, ту воду злила. І хай готується. Це годин п'ять буде на слабім вогні. Тут я поміряла, вже виміряла чотири ложки вівсяних пластівців. Друзі, що я хотіла сказати? Сьогодні місяць, як я відкрила свій канал. За цей місяць вагу я не зменшила. Ну, я вам скажу так, я кожен понеділок показуватиму і показую, але я важусь кожен день. І бува оті п'ятсот грам і більше, і менше, ну то, то все жидкость. І я вважаю, рахую, що я грішу. Особливо це ввечері. Особливо, коли я почую якісь новості, новини. Або що то, ну, розумієте, я ще себе не взяла так, щоб, як кажуть, візьми себе в руки. У мене ще не зовсім виходить, але я, друзі, я стараюсь. І я буду старатися. Це я одне хотіла сказати. Зарядку я роблю. От що зарядку я роблю? За цей місяць я два рази не зробила. Да. Полінилась, полінилася, да. Прохожуюся я не кожен день. Ну, сьогодні зараз ось поснідаю, йду.
Дуже лінюсь. Шукаю щось вдома. Ага, оце вдома те зроблю, те оце те зроблю. А потім, та нехай завтра, та нехай пізніше. І це те, що мій мінус. Пригожуватися мені треба кожен божий день. А так, вроді би, друзі, і все по-старому. Стараюся себе міняти, стараюся брати себе в руки, стараюсь, бо це моє здоров'я. Лише для свого здоров'я. Я хочу себе мотивувати і вас закликати. Беремо, друзі, себе в руки, робимо зарядку, щоб у нас була ходьба і щоб у нас було вірне харчування, хоч більш-менш треба старатись. Так, друзі, ще в мене не кипить. Зараз закипить. Так, друзі, кашка в мене закипіла, молоко закипіло з водичкою. Я сюди додала свої пластівці, воно вже покипіло. Тепер я додаю трошки соли, зовсім небагато сахару, я сюди не хочу. Та я взагалі стараюся нікуди не додавати сахару, ну, все одно щось солодке та їм. Ну, моя ціль і не сідати на дієту, бо я, друзі, всю жизнь сідаю на дієту, після тієї дієти, як зірвуся, ще більше набирала. Тепер я сідати на дієту не буду. Я просто хочу більш правильне і, і меншу кількість, по-моєму, ну, да? Так, друзі, не беру я черпачок, я отак ось насиплю ложкою собі в миску. Ну, кашка получилась така, як я й хотіла. Ріденька така, знаєте, щоб, щоб не густо. Ой, друзі, і важить не буду. Друзі, і пахне вона в мене. Молочко, хоч молочко й розвела, і куповане, а все одно кашка пахуча. Готуйте, друзі. Чувствую, вкусно. Друзі, зібралась, йду на прогулянку. Але сумка, як завжди, при мені. Може, десь зайду в магазин якийсь, подивлюся.
Друзі, дійшла я до берізок. Це в нас так говорять берізки. Це маленький такий парк, міні-парк. Ну, мені тут подобається, особливо влітку, коли йдемо так, сядемо, купимо морожене, поїмо там на тому. Тут ось велика ялинка і пам'ятник. Чесно скажу, кому цей пам'ятник, я не знаю. До мого стиду, коротше. Раніше тут був орел, він давно вже злетів відціля, дивилася, ніякої надписі немає. Оце, друзі, у нас такий парк. Друзі, прийшла додому, і в нас розпочалася зима, сніг іде, сніжок. Друзі, в мене перекус. На перекус я сьогодні зготувала каву. Каву я буду пити другий раз. У мене мигдальні горішки і кусочок адигейського сиру. А потім буду займатися своїми справами. На обід у мене буде пісний борщ, я вчора готувала. На вечір то вже придумаю. На вечір більше всього будуть яєчка з овочами. А справ у мене вистачить. Вишивати буду, ще щось знайду. Друзі, а вам я буду говорити до побачення. Заходьте до мене в гості, підписуйтеся. Я вас буду чекати. Вам я бажаю головне здоров'я і миру.